Хімічну зброю окупанти застосовували і раніше, втім, вбачаючи зараз свої невдачі на фронті і певною мірою, можливо, кидаючись в агонію, чи будуть вони зараз вдаватися до цього методу інтенсивніше?
Ну, до агонії такого потужного ворогу ще далеко, але те, що ворог виходить за межі звичайної конвенційної зброї і використовуючи нецільового, скажімо так, засобу ураження, ну, це створює певні небезпеки. Ми їх оцінювали ще минулого року, коли ще в складі руху опору «Вільна Україна» були на Миколаївщині, поблизу лінії фронту діяли наші і хлопці, і дівчата, і тоді були перші ознаки використання ще не хімічної зброї, але хімічних речовин. Це, я не думаю, що це було централізовано, це скоріше ентузіасти, які розуміються на цьому, намагались в свій, скажімо так, хлопський розум використовувати за допомогою скидання з дронів різних, скажімо, ємностей з хімічними речовинами, подразнюючого насамперед фактору, або створюючи поблизу хімічних об'єктів мінно-вибухові, скажімо, міни-ловушки, які в разі підриву могли би також створити достатньо небезпечні для життя і діяльності людини аерозольні суміші хімічного, знову ж таки, подразнюючого характеру. І якраз під час діяльності на Миколаївщині ми тоді ще прийняли рішення і закупили, вірніше, за допомогою волонтерів придбали якісні системи захисту органів дихання, протигази, які практично фільтрують всі доступні зараз елементи, і таким чином запобігли, або були готові до настання негативних наслідків у разі використання таких речей нашим ворогом. Для того, щоб або залишити зону, яка є зараженою, або продовжувати виконувати завдання за призначенням, але вже будучи захищеними і не втрачаючи бойової здатності. Тому, от, якщо такі ризики повторюються і вони є системними, очевидно, нашим спеціалістам з РХБ захисту потрібно перевірити стан готовності протигазів і інших засобів захисту поверхні тіла для того, щоб бути готовими захищати життя наших бійців. Хоча, на мою думку, до системного використання хімічної зброї поки що далеко, тому що для того, аби використовувати хімічну зброю, ворог насамперед має бути готовий сам бути захищеним, і тому тут нашій розвідці потрібно стежити, чи відповідні підрозділи РХБ захисту серед ворожих військ проводять відповідну підготовку, Чи для використання хімічної зброї, знову ж таки, спеціально навчені підрозділи прибули в зону, скажімо, боєзіткнення, і сумарно оцінюючи готовність ворога до, скажімо, нівелювання загроз використання такого виду озброєння, тоді тільки можна вважати, що ми будемо мати саме з хімічною зброєю в тому вигляді, ну, який вона має в сучасному світі.
Пане Андрію, від наших західних партнерів ми неодноразово чули заяви про те, що використання нашим ворогом біологічної, ядерної зброї, хімічної зброї просто неприпустимо. Наскільки у такому випадку, в такій ситуації вони зможуть відреагувати суттєво на застосування, зокрема, такого хімічного елементу?
Ну, безумовно, використання всіх цих вами вище перелічених зразків озброєння суворо заборонено багатьма конвенціями і міжнародним законодавством. Але Росія, не треба враховувати, що Росія, в свою чергу, давно ігнорує норми міжнародного законодавства, порушила всі можливі статути ООН, Женевські конвенції, в тому числі дотримання і поводження з військовополоненими і цивільними особами, які знаходяться в зоні ведення бойових дій. І тому тут дуже важливо, щоб ми не постфактум думали, як покарати Російську Федерацію, а навіть за задокументованими спробами використати будь-який зразок з вище перелічених зразків озброєння, Російська Федерація вже станом на сьогодні почала потерпати від суворості навіть того, я би сказав, споплюженого або недосконалого міжнародного законодавства, але давайте і розуміти, що інакшого інструментарію впливу у нас поки що немає, бо Російська Федерація дійсно залишається ядерною державою, і тут нонсенс в тому, що залишаючись членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, ніби чи знаходячись на сторожі тих принципів і постулатів, які мають об'єднувати майже 200 країн, які входять в Організацію Об'єднаних Націй, Російська Федерація станом на сьогодні є найзухвалішим порушником всіх сталих міжнародних норм і законів. І тут я думаю, що українці не мають стати полігоном випробувань межі діяльності міжнародного законодавства, і ми насамперед самі маємо формувати той порядок денний превентивного покарання Російської Федерації і знекровлювати її економіку насамперед через накладання санкцій, через позбавлення Російської Федерації присутності і впливу будь-яких міжнародних організацій, в тому числі і через зухвале поводження на ядерних об'єктах мирної енергетики, такої, якою є ядерна атомна станція Запорізька, я маю на увазі, в тому числі і Чорнобильська, що вони також там численні порушення було задокументовані. Все це нам дає підстави станом на сьогодні не просто констатувати оці порушення, а насамперед використовувати як привід для того, щоб завдати болю російській державі, завдати болю насамперед політично-економічного характеру, тому що в військовий спосіб наші Збройні сили вже, тут ви абсолютно праві, роблять все можливе, щоб вони якнайшвидше опинились в стадії нездатності продовжувати свою агресію, в стадії агонії, коли єдине, про що вони будуть думати, це про виживання і бажання забратися геть з негостинної для цих почвар української землі. Їм тут точно не будуть раді ані сьогодні, ані найближчі покоління.
Ось, до речі, про військовий спосіб поговоримо ще предметніше саме про ситуацію на фронті на Донеччині. Збройні сили України зможуть відбити у російських загарбників Бахмут. Про це заявив командувач сухопутних сил України генерал Олександр Сирський в інтерв'ю ABC News. За його словами, наразі на фронті все розвивається за планами, які раніше розробили та затвердило командування. На запитання, чи впевнений він у звільненні міста, Сирський відповів: так, звичайно, я впевнений. Також він зазначив, що втрати російських окупаційних військ у 8, а то й десятки разів більші, особливо за кількістю вбитих. Пане Андрію, чи варто було росіянам і російському керівництву кидати тих вагнерівців кілька місяців поспіль на м'ясні ці штурми? Просто полягли вони там десятками тисяч осіб для того, аби зараз мати реальну загрозу в перспективі втрати для них стратегічного міста Бахмута?
Бахмут не є стратегічним містом, але я розширю бачення пана генерала Сирського і можу запевнити, що ми звільнимо всю окуповану територію, бо без звільнення ця війна не закінчиться, а отже і наше прагнення до перемоги не будуть реалізовані. Так що за Бахмутом будуть всі населені пункти, які зараз тимчасово знаходяться в окупації, і вони зобов'язані просто бути звільненими, тому що на це покладається не тільки тому, що це прописано в Конституції, в законах України обов'язок Збройних сил, тому що це питання не Збройних сил, це питання майбутнього існування і життєздатності української нації. І тому це точно буде переймати і бути в, скажімо, фокусі уваги всієї української нації. А там практично протягом історії людства не було ще такого, скажімо, фактору, що одна країна змогла знищити цілу націю. Спроби дійсно були, але переможної жодної. І враховуючи, що нам допомагає весь західний цивілізований світ, я би тут схилявся до позиції генерала Залужного, що коли ми вже почуємо китайську говірку, то треба буде зупинятись. Так що тут можна бути впевненими, що ми точно звільнимо всі наші території, включно до державного кордону. А чи був сенс відправляти в м'ясні штурми? Ну, Російська Федерація по-інакшому не використовує свої ресурси. Якщо вже ми можемо приводити приклади або афганської війни, де обмежений контингент Радянського Союзу брав участь, там так само ніхто не рахувався з жертвами, не проводив ювелірні, скажімо, військові операції, як це було, наприклад, країнами західного світу, проведені в, скажімо, збройних конфліктах. Під час Другої світової так само радянська тоді армія зналась на чисельних жертвах, за ціною не постоїм, і м'ясні штурми відправляли всіх. Вони таким чином намагались зламати волю до опору української нації, просто жахаючи наслідками цих кровопролитних боїв. Але очевидно, що ми вистояли і змогли тепер перейти від системної оборони до маневреної іноді, як ми бачимо, в межах Бахмуту оборони, але вже й до наступальних певних операцій з метою все ж таки позбавити російських військ тих територій, які вони змогли захопити і навіть закріпитись на них. Найближче майбутнє дійсно буде в складі тих наступальних операцій, які зараз я би називав розвідкою боєм, нащупування і виявлення тих слабких місць або створення таких слабких місць за допомогою руйнації логістичних шляхів, руйнування центрів прийняття рішень або складів, які допомагають тримати, утримувати цю окуповану територію російськими військами і такими приватними військовими компаніями на кшталт Вагнера та інших, які утримуються за рахунок російського бюджету. Все це, безумовно, є частиною задуму Путіна по захопленню всієї України. Його жертви абсолютно не турбують. Тому це треба просто розуміти і виважено ставитись до тих гойдалок, які вони використовували з метою збити з пантелику про реальний стан справ і зневірити українську націю в тому, що ми здатні стримати, а потім і побити цю орду, яка суне на нас зі сходу. Так що я думаю, що наші Збройні сили зараз демонструють Всі ознаки того, що вони здатні повертати українську територію, повертати туди контроль. І саме головне, що вся західна зброя зараз працює на нашу перемогу, і дедалі більше цей темп буде збільшуватись, тому що найважче це проломити оборону, а далі все це може піти в рази просто швидше, коли підготовлених за останніх півроку позицій вже просто не буде як аргументів для стримування українських збройних сил. Тож побажаємо нашим військовим успіху в їх щоденній кропіткій праці і бойової вдачі для того, щоб дійсно втрати ворога були набагато вищі від українських, включно з живою силою, технікою і таке інше.
Доєднуюся обов'язково до ваших побажань. Ще маємо зовсім небагато часу, хвилинку, однак попрошу вас прокоментувати і наступне. Історія ПВК «Вагнера» закрита. Саме так вважає командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Про це він сказав в інтерв'ю для ABC. Зі слів українського військового, наслідки невдалого бунту вагнерівців в Росії ніяк не вплинуть на бойові дії. Він зазначив, що в районі відповідальності його групи військ на сході України ці події ніяк не вплинули на ситуацію на полі бою. Цитуючи пана Сирського, Вагнер все, тепер про це знають і на ABC. Так прокоментував в інтерв'ю український генерал. Пане Андрію, загалом підсумовуючи, резюмуючи роль і участь Вагнера у цій війні, наскільки вони залишили по собі великий значний відбиток у цьому протистоянні, і наскільки їхні, так би мовити, послідовники, ті, хто прийшли на ротацію, зможуть нам завдати клопоту на Бахмутському напрямку?
Ну, я тут собі дозволю не погодитись з достатньо поверхневою оцінкою пана Сирського щодо ПВК «Вагнер», тому що ставити крапку точно рано. Вони не знищені, що давало б нам можливість так казати. Вони зараз знаходяться в стадії переформатування своєї діяльності і, очевидно, Білорусь буде використана як плацдарм для продовження роботи ПВК «Вагнер» в країнах Африки, де вони і Близького Сходу, де вони продовжують виконувати надзвичайно важливі для Кремля завдання по, скажімо, охороні певних нафтосховищ, від чого отримують баснословні прибутки у чверть іноді від суми прибутків, або контролюючи золоті, або алмазні шахти, або навіть уряди певних країн, забезпечуючи їм силове знаходження. Тобто зараз вони просто з України перемістяться далі виконувати ці небезпечні для цивілізованого світу завдання, і списувати їх з рахунків надзвичайно легковажно. Я думаю, що свого часу вони завдавали достатньо серйозного клопоту українським військам, тому що вони були найбільш підготовленими в тактичному і військово-технічному сенсах, і дійсно могли за рахунок того, що і вчились, переймаючи тактику діяльності українських військ, завдавати нам певних проблем на ділянках місцевості, де ми мали безпосередньо з ними зіткнення. І тому казати, що це було легкою розвагою знаходження напроти підрозділів ПВК «Вагнер», це точно казати неправду нашим глядачам. Ті, хто безпосередньо командири і військові оцінювали, казали, що це був дуже серйозний ворог, і недооцінка його приводила до численних жертв і поранень з боку українських збройних сил.
Історія ще...
Так що вони поки що виведені з театру бойових дій на територію України, але точно не перестали бути інструментарієм тих меркантильних цинічних цілей, які раніше Кремль, скажімо, використовував задля дестабілізації іноді ситуації в усьому світові, або задля корисливих мотивів, які також продовжують бути основною ціллю ФСБшно-кримінальної влади диктатури Путіна. Так що тут
Дякую. Пане Андрію, почули вашу думку, цілком зрозуміла.
треба...
Дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую за запрошення.
Андрій Тетерук обов'язково переможе.
Україна переможе. Дякую.
Ветеран АТО, народний депутат 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.